Від людини до консула.
До, да, від людини до консула, так.
Окей. Шлях цей іноді буває дуже легкий, і нас це тішить. Пишіть, будь ласка, я сам особисто її читаю і сам вам усім відповідаю. Е, практика відкриття слотів п'ятнадцятого-тридцятого числа, вона вже давно завершена. Важливо розуміти, що у нас не тільки через Дію.
Е, паспорт, <laughs> це, це дійсно
І там воно покроково якраз все розписано. І ми будемо раз на два місяці, максимум на три, отримувати паспорти і видавати їх людям.
всі, всі.
Паспортні документи.
Мені здається, це дуже крута новина.
Ми завжди йдемо на зустріч людям. Завжди.
Добрий день всім. Мене звати Anna zharova, я співзасновниця організації «Ізраїльські друзі України». Це вже наш, наше третє інтерв'ю, яке ми записуємо для нашої ізраїльсько-української громади в Ізраїлі. І сьогодні ми запросили пана Романа Котовича, це, це консул України в, в Ізраїлі. І мушу сказати, що наша організація вже на протязі останнього року проводить багато вебінарів, які фокусуються на тій чи іншій темі, які турбують сьогодні як українців, які знаходяться в Ізраїлі, так і громадян Ізраїлю, вихідців з, з України. І тому є багато питань, на які шукаються відповіді. Сьогодні ми, скажімо так, виконуємо запит, да, нашої громади. Є багато питань до як працює консульство, які послуги вона надає, як записатися. І тому, скажімо так, сьогодні цей, там, цей, цю годину ми проведемо разом з паном Романом. Пане Роман, добрий день.
Добрий ранок. Дякую за можливість сьогодні виступити і бути почутим. Розуміємо, що є запит великий від української спільноти щодо отримання тієї чи іншої інформації. Сьогодні ми спробуємо максимально коротко, оскільки дуже великий об'єм всього, що ми будемо розповідати, але спробуємо вкластися і розказати людям основні речі, що є таке консульство, які функції ми виконуємо, найзатребуваніші документи, що робити, куди бігти і так далі. І єдине, що хочу ще зазначити, подякувати організації Israeli Friends of Ukraine за можливість сьогодні це все тут організувати на високому рівні. Тому давайте, давайте працювати і нести світ знання до людей.
Дякую. Супер, дом, так, домовились.
Поїхали.
І, і, починаємо спочатку. Е, мені здається, що дійсно багато українців і ізраїльтян, і, скажімо так, приходять до консульства, приходять до посольства, щоб є багато речей і, і потреб. І саме перше питання – це які основні функції, да, консульства, консульський відділ виконує в, в посольстві?
Окей, е, давайте сьогодні я буду е, намагатися розповідати все простою доступною мовою, без якихось там канцеляризмів чи там посилань на якісь нормативні акти, що буде людям важко.
Угу. Так.
Тобто у нас сьогодні буде звичайна е, така дискусія знайомча для людей, де я буду простою, простою мовою намагатися пояснити іноді десь якісь складні речі.
Угу.
Тобто основна функція консульства – це є захист прав та інтересів громадян України. Я сьогодні думаю, що ми могли б розділити це, цю історію на дві частини.
Угу.
Перша – це з, безпосередньо сам є захист прав громадянина, тобто це комплекс якихось консульсько-правових заходів, який вживається для того, щоб надати допомогу людині, права якої були порушені в ході тих чи інших взаємодій, скажімо так, з компетентними органами Ізраїлю.
Угу.
Да, це є одна частина, за яку я відповідаю безпосередньо. Є друга частина, яка є більш важливою і найзатребуванішою, це є надання консульських послуг. Це, це, ці, ці функції виконуються теж консульським відділом, зокрема іншими консульськими посадовими особами, які працюють у нас, які підпорядковуються мені.
Угу.
І, власне, ми з ними концентруємося на тому, щоб надавати їх у максимально можливому там об'ємі і найбільш якісно. Тому сьогодні давайте поговоримо про консульські послуги. Це одне з найважливіших таких питань серед, серед послуг, що я міг би виділити, це, звичайно, оформлення паспорта, те, що людям найважливіше, це оформлення якихось довідок, наприклад, про сімейний стан, або, як вона називається, про шлюбну правоспроможність, там, про несудимість.
Угу.
І далі у нас є, можливо, там, прийняття спадщини, відмова від спадщини, оформлення нотаріальних доручень, оформлення ще якихось інших заяв. Тобто у нас дуже багато всього, і я думаю, що ми сьогодні поетапно на, на кожному зупинимося і це все проговоримо.
А, а ось, наприклад, коли ми говоримо про людину, яка в перший раз має прийти до, до консульства і отримати е, послугу, да, з, з чого почати? Як да, розпочинається, можна так сказати, шлях людини, то, той, да, від людини до консула, так.
Від людини до консула. Окей. Шлях цей іноді буває дуже легкий, і нас це тішить, коли працює, власне, те, до чого ми прикладаємо максимальні зусилля. Іноді він може бути складний. Все залежить від людини. З урахуванням нашого досвіду, я вважаю досить таки серйозного, можу точно констатувати, що, на жаль, не завжди людина, яка хоче потрапити до консула, вживає першочергових заходів, які вона сама має, має вжити. Тобто, якщо вам потрібно отримати якусь послугу, ну, очевидно, для нас, що ви маєте почати з того, що зайти на якийсь офіційний ресурс, тому що ми живемо сьогодні вже в двадцять першому сторіччі, очевидно, зайти на наш сайт, прочитати,
Угу. Так.
Записатись на прийом і підготуватись. Очевидно, що більшість людей е, мають якісь перепони на цьому шляху. І тому, відповідно, ми переходимо до того, до комунікації, мабуть. Да? Як людині дізнатися, куди йому прийти, що йому робити. Він не читає українською, у нас є більшість таких, на жаль, які виїхали в дев'яностих ще сюди люди.
Угу.
Тобто багато хто з них громадян України, але вони погано розуміють, оскільки не мали практики там десятиріччя. Для цього у нас є відповідні канали комунікації. Там у нас є телефон на нашому сайті, вказано, наприклад, і що у нас є в консульському відділі оператор, який надає консультації у визначений час. Це можна зайти на наш сайт, або я можу ексклюзивно сказати, що, шановні громадяни, якщо вам потрібна консультація з консульських питань, то єдиний телефон, який працює для надання саме консультацій, це нуль три шість два сім три три нуль три. Додатково натиснути нуль. Тобто ви дзвоните, там вмикається автовідповідач. Натискаєте нуль, і з чотирнадцятої тридцять після обіду, після прийомний час, вас з'єднає з оператором консульського відділу, який вам надасть інформацію, яка є на наших офіційних ресурсах онлайн, е- аналоговим методом, скажімо так, вам пояснять, що вам, як робити, що натискати і так далі.
Угу.
Тобто є така опція, але і ми всім рекомендуємо писати нам на пошту, оскільки ми щоденно опрацьовуємо там, ну, від п'ятдесяти, мабуть, точно звернень, які люди нам надсилають онлайн. Як правило, це якась загальна інформація, але є такі випадки, коли люди дійсно пишуть про свою особливу ситуацію, там, може, хтось там з, у когось хвороба, у когось там іще якісь надзвичайні обставини. Тому не треба впадати у відчай, а пишіть нам, будь ласка, нашу пошту. Я думаю, що нам вдасться десь там розмістити нашу цю адресу консула ел.
Так, так, звісно.
Да, пишіть, будь ласка, я сам особисто її читаю і сам вам усім відповідаю.
Круто. Зараз ви знаєте, хто, від кого ви отримуєте відповіді.
Да, да.
Е, в мене ще таке запитання. Да? Раніше я, я знаю, що люди, які хотіли на, отримати чергу в, в, да, в консульство, кожного п'ятнадцятого або тридцятого числа відкривались, ну, відкривались слоти на, на те, щоб зареєструватись.
Слоти. Так звані, да.
Сьогодні це щось змінилось, і ми, далі я б хотіла поговорити ще про Дію. То я, я розумію, що дійсно є зміни, вони для, як ви кажете, да, є люди, які, яким легше до цих змін звикнути і почати це використовувати. І є люди, які не можуть, не знають, як сьогодні, наприклад, назначити чергу в консульство.
Угу. Дивіться, тут велике таке питання комплексне.
Угу.
Е, Практика відкриття слотів п'ятнадцятого-тридцятого числа, вона вже давно завершена, і я не думаю, що є сенс зараз про це проговорювати.
Угу.
Тоді це було актуально, коли у нас умовно було там десять місць, а на них там п'ятдесят людей.
Так.
Відповідно, це була, так, так би мовити, якась лотерея, що теж не влаштовувало людей і нас, але при цьому люди отримали послуги.
Угу.
За результатами системної роботи Міністерства закордонних справ, от у нас буквально нещодавно впроваджено в експлуатацію систему запису «Є-Консул», яка значно, значно краще працює, ніж наша попередня система. В якій частині? Що на сьогоднішній день ви не маєте заходити, ловити умовно ці слоти. Ви заходите і бачите, що є місця навіть там на завтра, на післязавтра. Але є нюанс для того, щоб мінімізувати вплив посередницьких структур, які у нас тут, на жаль, в Ізраїлі дуже активно працюють, працювали. Впроваджено механізм електронної верифікації. Що це означає? Що людина має підтвердити свою особу через застосунок Дія, або це не обов'язково може бути застосунок Дія, там у нас є і ще інші варіанти через створення, наприклад, дистанційно банківського рахунку, наприклад, через Монобанк можна створити собі електронний цифровий підпис, за допомогою якого ви зайдете в нашу систему і без проблем собі візьмете чергу на комфортний для вас час.
Угу.
Тобто у нас не тільки Дія, важливо розуміти, що у нас не тільки через Дію це відбувається. Є ще така система, яка називається Банк ай ді. Тобто, якщо у вас є картка там Приватбанк, там Ощадбанк чи якась інша, достатньо того, тобто суть цієї історії полягає не в Дії, а в ідентифікації заявника.
Катя.
Ви можете це зробити максимально просто через Дію.
Угу.
Якщо у вас її немає, ви можете скористатися послугою Банк ай ді.
А,
Для Банк ай ді потрібен, потрібна картка українського банку.
так, а що робити тим людям, і в, як ви самі зазначили, да, що в Ізраїлі багато людей, які приїхали у дев'яностих, а навіть у двохтисячних, які е, дійсно, е, наприклад, зараз вирішили, що їм потрібен е, паспорт, е, і, да, і в яких нема е, нічого в Україні, ну, не залишилось нічого в Україні, і в, в яких немає там рахунків, і вони не можуть е, відкрити це онлайн. Е, Що робити таким людям?
Я поясню, що робити. Це дійсно значна кількість людей, але потрібно врахувати, що ці люди не звернулися своєчасно до консульства і не оновили свої паспортні документи. Тому що середній, скажімо так, портрет, да, от цього громадянина, який не може потрапити до нас, і завжди це людина, у якої документи протерміновані по десять, по п'ятнадцять років.
Угу. Угу.
Ну, очевидно, що якщо людина тоді не приділила уваги, нічого не оновила і не вжила ніяких заходів, приходить сьогодні, і вона позбавлена такої можливості.
Угу. Так. Угу.
У нас є вихід для такої категорії людей, але це стосується тільки виключно тих, у кого протерміновані паспортні документи. Тобто, якщо у вас просрочений паспорт, у вас ніколи не було ідентифікаційного податкового номера, який теж є важливим для верифікації.
Угу.
Uh-huh. Ви приїхали сюди маленькою дитиною з батьками, а зараз ви вже дорослі. Ви народилися в Ізраїлі, у вас батьки українці, а у вас нема абсолютно нічого.
Угу. Так.
Тобто для таких людей на нашому сайті, я всіх закликаю зайти на нашу сторінку, рубрика «Запис на прийом». Ми нещодавно оновили, я вважаю, досить якісно, і воно все доступно зроблено для людей, де є покрокова інструкція, як це все зробити. Тобто ви, повертаючись знову таки до електронної ідентифікації, там є абсолютно все, що може вам допомогти. Тобто, якщо у вас там паспорт є, важливо розуміти, що якщо ваш паспорт діючий, навіть якщо він не біометричний, але він діючий, ви можете записатися.
Окей.
І у вас немає українського номеру телефона, через який йде реєстрація, нема питань.
Так.
Ви можете придбати є сім. Ви можете, у нас же на сайті є посилання на три провідних національних оператора. У нас є там посилання на детальну відеоінструкцію. Тобто людина, якій потрібно прийти, вона завжди приходить. І наш досвід це підтверджує, що якщо людина кудись потрапила, але вона справді прагне розібратися, дев'ять з десяти вона прийде.
Угу.
До нас і їй це вдасться.
Тобто важливо зрозуміти, що перший ваш, скажімо, перший ваш крок, да, для всіх тих, хто хоче потрапити в, і отримати послугу консульського відділу, це зайти на сайт, офіційний сайт посольства, знайти е, консульські послуги і в, да, да.
Так. Рубрика «Запис на прийом». Вона прямо одразу на стартовій сторінці, і там важко не знайти, і там воно покроково якраз все розписано.
Угу.
І, да, тобто ми починаємо спочатку для тих людей, у яких є біометричний паспорт, дія і так далі.
Всі, всі. Угу.
Там, умовно, це наша, скажімо так, перша безпроблемна категорія. Далі йдуть ті, у яких є діючий паспортний документ, але немає, наприклад, там банк ай ді чи ще чогось. Окей, для цього є посилання на сайти всіх банківських установ, де ви можете віддалено, наголошую, віддалено онлайн собі зробити це.
Угу.
Потрібен номер телефону, будь ласка, є посилання там же. Ви можете купити онлайн є сім.
Супер.
Чи зручна така історія? Можливо, не дуже. Але чи, е, чи покращує це сервіс для людей, які не могли записатися до нас по, по, по півроку?
Угу.
сто відсотків. Тому що у нас сьогодні є вільні місця, і у нас сьогодні люди можуть взяти чергу і прийти завтра до консула і отримати послугу.
Угу.
Це є наш пріоритет, і він працює.
Ми сьогодні концентруємося, скажімо так, на тих людях, у яких немає нічого.
Угу.
Це найбільший, скажімо так, відсоток, хто прагне розібратися.
То приходить, так.
От цим людям теж я раджу туди зайти почитати, оскільки там є спеціальна рубрика, де написано, що робити тим, у кого немає ніяких засобів і так далі. І там виписано критерії, що у вас немає паспорта, у вас немає коду, у вас ніколи не було ніяких документів, але ви точно маєте як мінімум відношення якесь до України.
Угу. Угу.
Наприклад, ще не встановлена ваша належність до громадянства України. Да? Є такі люди.
Угу.
От для цих людей у нас там створено спеціальну форму, вони мають її заповнити, прикласти підтверджуючі документи і надіслати вже на згадану мною електронну адресу на розгляд консульства.
Запомнив.
Тобто важливо розуміти, що якщо у вас діючі паспортні документи, у вас є можливість зареєструватися онлайн. Відтак, консульство не буде вас реєструвати, бо у вас наявні механізми зробити це самостійно. Консульство надає альтернативну чергу людям, виключно у яких немає таких можливостей, тому що як би вони не хотіли, це неможливо, бо тому що вони не можуть ніяк це зробити.
Угу.
Ці люди заповнюють спеціальну форму, надсилають нам, ми це все розглядаємо, перевіряємо, чи дійсно так, тому що, звичайно, люди зловживають, вони просто не хочуть розбиратися, ми це розуміємо, що значно простіше сказати, що я не можу, в мене немає.
Угу.
Ну, перепрошуємо, але я не можу, в мене немає, і я не розумію, ну, сьогодні, на жаль, ми не в стані кожному з вас персонально роз'яснювати те, що і так відомо широкому загалу і є в широкому доступі.
Так не працює. Угу. Угу. Угу.
Наш пріоритет – люди, які дійсно не можуть отримати в силу об'єктивних обставин консульську послугу, але вони отримують, якщо виконують певні умови. Усі інші мають повернутися і це зробити. Якщо ви не розумієте, ви не знаєте, у нас є така категорія людей, у них є діючі паспортні документи, але от, ну, дійсно так буває.
Угу.
Е, окей, ви можете подивитися цей відеозапис, ну підійдіть до когось, у нас же велике ком'юніті, ми всі знаємо, Фейсбук-групи ті ж є.
Так.
І я сам це все регулярно читаю і бачу, що більшість людей сама, дякуємо вам, допомагає консульству, ті, що в Фейсбуці пишуть і радять іншим, тим, хто не хоче читати. Тому ну, все можливо, просто підходьте до цього відповідально, адекватно. Коли людина пише нормальне звернення, прикладаються документи, ми завжди йдемо на зустріч людям, завжди, якщо є якісь дійсно обставини, які підтверджують, що, що це необхідно.
Підтверджую, підтверджую. На, на, на сто, сто, сто відсотків.
Але якщо людина е, хоче умовно перекинути на консульську посадову особу те, що вона щось не може, щоб він витратив свій час замість того, щоб допомогти іншому, на ту людину, яка не хоче розбиратися, ну так це просто не буде працювати, тому що нас мало, а вас багато.
Угу. Угу.
Тому що е, у нас більше роботи з іншими. І саме для цього ми постаралися і зробили для вас класну інструкцію.
Угу.
Почитайте, тому що ну, більшість дійсно це, це вдається.
Ми це теж ми поширимо це на всіх наших каналах, Пане Романе, в мене ще є запитання. Я знаю, що дійсно консульство робить дуже багато для того, щоб максимальна кількість людей могла отримати послуги. І є навіть виїзні зустрічі. Я знаю, що вони проходять на півночі, на півдні. Наприклад, люди, які дійсно по якимось обставинах не можуть доїхати до Тель-Авіву, які живуть там від Бершеви і до Кар... да, Кармеля. Кармеля.
Та Ілати ще у нас є.
Ілат є, ну, звісно, є Ілат.
<laughs> Да.
Як виглядають виїзні да, зустрічі з консулом?
Е, Дуже просто, у нас є місцеві осередки, в тому числі ми і з вами будемо взаємодіяти, я сподіваюся, вже в цьому році більш плідно.
Угу.
Е, у нас є умовно там в тій же Хайфі, чи там в Ашкелоні, чи ще десь наші осередки, люди, які спілкуються з громадою, вони знають, що умовно така-то організація чи такий-то фонд, що вони дотичні до посольства, що ми допомагаємо. Вони мають туди звернутися, або, може, ІФУ надасть якусь інструкцію у себе на Фейсбуці, щоб ми збирали цих людей. Важливо наголосити, що ми дійсно проводимо <clears throat> ці виїзні обслуговування. В силу великого напливу, на жаль, не так часто, але як мінімум там раз в кілька місяців ми виїжджаємо.
Так.
От ми мали їхати в Хайфу, не вдалося зараз, але от скоро ми поїдемо в Ашкелон. Ще будемо їхати в Хайфу.
Угу.
Тобто ми готові їхати, але треба розуміти, що основний наш, скажімо так, клієнт, до якого ми їдемо, це люди похилого віку, це люди з обмеженими можливостями.
Угу. Так.
Тобто це все вразливі категорії людей, які не можуть до нас потрапити в силу об'єктивних...
Це дуже важливе зауваження. Угу.
Да. Тобто це, якщо їде до вас консульський, консульський прийом, це не означає, що всі одразу пройдуть, тому що дуже багато людей.
Угу.
І така дія, наприклад, як оформлення паспорта, вона вимагає е, часу, і коли ми знаходимося на виїзді, ми не працюємо перше в повному складі консульства, тому що в консульстві у нас більше людей.
Час обмежений. Угу.
Тобто у нас залишається якась мінімальна кількість людей в консульстві, яка продовжує забезпечувати там діяльність консульського відділу, трошки менше, але все одно люди приходять туди, їх теж приймають.
Угу.
Основна частина їде кудись на виїзд. Тому об'єктивно ми не працюємо на повну нашу, скажімо так, потужність, тому що у нас частина людей знаходиться в Тель-Авіві, а інші поїхали. Тому у нас обмежена кількість людей. Там. Ми не, ми не можемо прийняти скільки, скільки ми приймаємо умовно в Тель-Авіві.
Угу.
І відтак ми, для нас перший пріоритет – це люди вразливих категорій, інваліди. Ну, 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 хто до нас тільки не приходить, ви самі знаєте, да, ми, ми всім намагаємося сприяти.
Так. І сто відсотків. Ще, можливо, одне з останніх запитань.
Паспорт – <laughs> це, це дійсно те, що <laughs> хвилює, хвилює, да, хвилює багатьох.
Найважливіше.
Ви вже сказали, як отримати чергу, прийти. Люди можуть самі прочитати, які потрібні документи. Ми на, на це не будемо зараз зупинятися. Але е, от цей процес, скажімо так, отримання вже готового паспорту, да, і іноді люди не отримують якісь повідомлення, що паспорт прийшов. Ну, так, так буває, це, це, це все зрозуміло.
Угу.
Є якісь е, засоби, щоб перевірити, прийшов паспорт чи ні, е, і коли там можна прийти і його отримати. І інше запитання, на, на ваш погляд, сьогодні, да, з тими змінами, які сталися, е, від моменту подачі документу, ну, на, за, за запиту на отримання паспорту, через скільки людина може дійсно очікувати цей паспорт? Я, чому я це запитую? Тому що є чимало українців в, в Ізраїлі, яким потрібно обновити паспорт і для е, цілей е, отримання візи, обновлення візи в Ізраїлі або якихось ще е, причин е, життя, да, в, в, в Ізраїлі.
Угу.
І завжди це питання, окей, а через скільки там в мене віза? І іноді люди дійсно е, згадують в останні, в останню хвилину, там, за, за місяць до того, як потрібно вже отримати е, якісь, якусь довідку від ізраїльських інституцій. І е, я додам <laughs> ще одне питання. Е, є така послуга, як термінове оформлення паспорту. Це можливо, як, якщо дійсно в, в останню хвилину згадали.
Угу. Так, ну, багато влізло в це одне питання. Окей, дивіться, перше, щодо того, як з'ясувати, де, де мій паспорт, найпростіше це е, написати нам на пошту. У нас е, громадяни, які подають е, документи, вони отримують квитанцію.
Так, так.
Тобто вони платять за це і отримують квитанцію. На цій квитанції є номер.
І важливо цю квитанцію зберігати, тому що без номеру будуть довго шукати ваш паспорт.
Зберігати, да? Ну, про, да, ваш паспорт не загубиться точно, не хвилюйтеся, але...
Так. Так. Але так, він не загубиться, але буде довго.
Але це просто ускладнить пошук.
Так, так.
Саме для цього це придумано. Тобто у вас є цей номер, ви можете написати консулу, що от такий-то номер, і перевірте, будь ласка, чи він є. Це, це, це скажімо так, як у нас працює. Взагалі, е, можна, і у нас є механізм перевірки на е, сайті, е, і для цього треба отримати так званий ідентифікатор сесії. Тобто ви можете спостерігати є ваш паспорт, умовно, маршрут від виготовлення до там, як він переїде в Київ в ем зе ес, потім переїде в консульство і так далі.
Угу.
Ви можете під час подачі документів на оформлення паспорта сказати консулу, що вам потрібен цей самий номер, і вам його видадуть, і ви можете слідкувати. Але тут є важливий нюанс, що Ви можете дивитися за тим, за маршрутом вашого паспорту, але з урахуванням нашої специфіки ми отримуємо їх дуже багато. І часто буває, що ваш паспорт дійсно прибув, але це не означає, що от коли у вас з'явилося, що він прибув, що він вже готовий до видачі, оскільки це є особлива процедура, ми маємо е, цей документ е, оприбуткувати спочатку, да, що він прийшов, потім ввести його в систему.
Угу. Угу.
Тобто провести з цим документом ряд маніпуляцій перед тим, як він буде готовий до видачі. Саме тому ми радимо писати все ж таки нам, оскільки ми точно знаємо, де ваш паспорт і що з ним.
Угу.
Чи він уже готовий до видачі, чи він ще очікує, коли консул його там проставить необхідні в ньому відмітки, перевірить все по печаті, проведе через систему, щоб в майбутньому ви ним користувалися без проблем, бо не дай Бог, якщо хтось щось не вніс.
Угу. Угу.
Тому, саме тому я наголошую, що от береться певний час.
Так.
І дійсно термін доставки – це наша біль. <clears throat> У нас останні кілька партій перед цим ми дуже довго очікували, там і по чотири місяці було, але це було пов'язано з тим, що у нас не було, не приїжджали до нас дипломатичні кур'єри через те, що у нас були обмеження з авіакомпаніями, через відомі всі події.
В Ізраїлі. Угу.
Але зараз вже всі повертаються, я думаю, ми будемо вже працювати в нормальному режимі. Для прикладу, от останні люди, які до нас подали на паспорт документи, їхні паспорти вже прийшли через місяць.
Угу. Угу.
Тобто, як правило, якщо взяти довоєнний режим, як ми працювали, у нас люди в середньому десь за два місяці отримували паспорт.
Угу.
Хто пощастив, місяць, три тижні.
Угу.
Я сподіваюся, що зараз, оскільки вже все плюс-мінус нормально функціонує, що ми перейдемо до того, що ми будемо раз на два місяці, максимум на три отримувати паспорти і видавати їх людям. Але повертаючись до питання, кому потрібно оформити терміново, у нас є така опція. У нас на сайті написано, що у нас є кур'єрська доставка. Ви можете замовити ді ейч ел, є процедура на сайті, направити нам цю квитанцію, заяву спеціальну ді ейч ел, ви отримуєте, тобто ви оплачуєте ді ейч ел і отримуєте паспорт у нас в консульстві швидше, оскільки ви за це оплачуєте додатково.
Угу. Угу.
Тобто така опція теж є, там не тільки ді ейч ел, там є і інші оператори, Укрпошта, ві еф ес Global, здається, як мінімум три оператора.
Угу.
І ми в процесі, що у нас скоро буде іще додатковий оператор, Нова пошта доставляти. І це все опрацьовується.
Вау.
І повертаючись до паспортної тематики, також хотів зробити важливе оголошення, що у цьому році ми плануємо виготовляти також паспорти громадянина України в посольстві. Тобто вже урядом України ухвалено експериментальну постанову, яка надає нам такі повноваження. І ми от очікуємо, коли ці будуть, ну, уже, це буде вже введено на, на практиці. Тобто в цьому році, сподіваюсь, ми перейдемо до того, що людина прийде, зможе вже подати документи на оформлення ай ті-картки внутрішньої біометричної, закордонного паспорту, І, в принципі, будемо вже робити все те саме тут, оскільки ми знаємо, що у нас є велика проблема, у нас громадяни України міняють тут прізвище, які набули ізраїльське громадянство.
Так. Але це...
І якщо у них внутрішній паспорт український на старе прізвище, треба це все приводити у відповідність, і людям треба їхати в Україну чи в філії там Д П «Документ» в Європі оформити ці паспорти.
Так.
Тобто скоро, слава Богу, ми від цього відійдемо і будемо абсолютно весь спектр цих паспортних послуг надавати вже в консульстві.
Я тут, я е, розумію, що нам потрібно з- з- завершити, але <laughs> я не можу не запитати це питання, тому що е, теж особисто дуже е, цікаво. Е, це означає, що люди, які, е, наприклад, живуть в Ізраїлі, там, е, приїхали, і в них є загранпаспорт, вони можуть також оформити український паспорт внутрішній, або чи це тільки для українців, які приїхали, які вже мають внутрішній паспорт, і їх, йому, їм потрібно там щось змінити. То, то...
Я думаю, що це будуть всі, всі громадяни України за законом е, мають мати паспорт громадянина України.
Діана, окей.
Ну, окрім тих, які виїхали раніше сюди на П М П і здали свої документи.
До, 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 так. Угу.
І ці люди зможуть звернутися до нас і теж отримувати ці паспортні документи.
Окей. Мені здається, це дуже крута новина. Е, тут, ми, ми, добре.
Да, але ми, ми не знаємо коли, дайте нам час, тому що люди почнуть звертатися. Почекайте офіційного оголошення, да.
Ми чекаємо, ми, ми, ми чекаємо, да.
Це не так швидко, але ну, в цьому році, зараз у нас е, лютий, я думаю, ми зустрінемося пізніше, коли ми назбираємо додаткові якісь питання від людей і вже прокоментуємо якраз таки, як будуть працювати оці всі нові наші сервіси. Якраз буде привід для нас зустрітися ще раз.
Супер. Дуже дякую за, за ваш час і за такі розвернуті, розвернуті відповіді. Я впевнена, по-перше, я теж багато чого дізналася. І ми на наших всіх каналах, ресурсах нашої організації поширимо і інформацію про сайт, і в довідку, як пошагово, да, знайти чергу. І, звісно, це інтерв'ю, я думаю, що воно зможе допомогти багатьом сьогодні в Ізраїлі зрозуміти, як ви відкрили так.
Дякую. Ми дуже сподіваємося. Будь ласка, дивіться інтерв'ю, читайте, пишіть. Дуже просимо вас, зробіть свою частину невеличку роботи, ознайомтеся, і ви спростите життя і собі, і консульській посадовій особі, і від цього виграють усі.
Супер. Дуже дякую, дуже дякую за ваш час.
Дякую вам.